Друзі, всім привіт! Ви мене часто запитуєте, от, які сорти полуниці ви порекомендуєте, які сорти от полуниці вибрати. У мене є відео для початківців на основі моїх сортів, де я розповідаю за Азію, Альбу, Пегас. Те, що у мене сорти, з ними просто. От у вирощуванні ягода гарна, солодка. Там в основному які виходять сорти? Ранні, середні, середньопізні. А сьогодні, так як ми з Артуром записуємо деякі відео, я от така в мене, знаєте, ідея прийшла в голову, спитати його, от які в його три, топ три сорти, які б він рекомендував серед безкінечних новинок. Тому що ви, напевно, бачили на Ютубі багато відео, на Тіктокі, от скільки людей зараз там продає саджанці, не продає, хтось вирощує. Є такі сорти, за які ви навіть не чули ніколи нічого. І я теж так само. А сьогодні ми поговоримо, знаєте, про таку безсмертну класику, яка дійсно родить, родить на важких суглинках. Достатньо таки непогано. Є така певна технологія вирощування. Ну, я думаю, всім все понятно. Ну, що ти скажеш за свої сорти? Які в тебе, скільки тебе всього сортів от зараз?
Взагалі, е, тако перерахувати то прям важко, але якщо по ранніх, то десь в районі шести-семи, середніх два, ну і пізня, і два ремонтантних. Пізня Мальвінка у нас і два ремонтантних Кабріло Мурано.
Скільки ти років продаєш? От? Ну, взагалі, ну, так більш-менш там займайся полуницею, приблизно.
Ну, взагалі, якщо в Україні, то вже пішов там сьомий чи восьмий рік, я вже навіть і збився з рахунку. А взагалі займаюся, то вже, мабуть, рік десятий разом із роботою за кордоном. Тому, скажімо так, золота середина у нас — це три сорти, які ми вирощували і на ягоду, і на саджанці, які реально класно плодоносять. Вони не настільки вибагливі до погодних умов, до обробок, до підживлень, але гарно відгукуються на їх. Не будемо томити, да? Із ранніх сортів це Альба, середній сорт це Фейт, ну і зрозуміло, що уже пізній сорт це Мальвіна. Всі ці сорти, кожен із них, да, має свою якусь селекцію, але материнські рослини були привезені із Нідерландів.
Ну, давай за Альбу почнемо, середні, ранні, пізні, щоб по порядку, всім було зручно.
Да, е, ранній Альба е, круто, класно плодоносить. Перший рік е, дає небагато ягоди, але дає велику, засипає вусами. Другий рік і третій рік класно плодоносить, класна ягода, звичайно, з тоненькою кислинкою, тому що це ранній сорт. Ну і, відповідно, вже на четвертий рік її бажано пересаджувати. Іноді, звичайно, і на третій рік пересаджують. Ну, ми, ми, ми взагалі тримаємо три роки, на четвертий повністю її прибираємо, вже садимо нові саджанці. А, середній сорт у нас.
Ну, давай по, по лісю, коли цвіте, в основному.
Да. Угу.
Плюс-мінус є сезони різні, є різна весна.
Ну, в основному так, от в середньому, коли вона цвіте десь? Кінець квітня, по-моєму, десь так.
Десь так. Кінець квітня, початок травня, ну, в залежності від тої погоди, яку маємо. Да. Якщо приморозки, то зрозуміло, що ми вкриваємо, навіть трошки пізніше масово вона вже буде квітнути. А взагалі то так.
Ну, в двадцять п'ятому році тебе коли почалася альба?
А, десь почалася, мабуть, в перших числах травня, тому що вже бігали, вкривали.
Ні, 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 ягода сама.
Ага, сама ягода.
Да, ягода.
Ягода десь почалася, мабуть, з числа двадцять п'ятого травня. В перші числа червня ми вже так масово збирали. Ну і
А яка її середня тривалість плодоношення, плюс-мінус?
десь в районі, якщо починаємо збирати ягоду, десь півтора-два тижні, це так нормально вона плодоносить. Далі вже є такі невеликі хвилі плодоношення, там уже ягода дрібніша. Ну, а все одно ми її мусимо збирати, да, навіть собі на якісь варення, на джеми, її достатньо.
Давай тепер за фейт. Коли він цвіте, теж починається ягода і тривалість хвилі збору.
Квітне він зразу після альби, тільки відквітнула повністю альба, масово починає фейт. Ну, звичайно, це залежить ще і від погодних умов, від сонечка, яке є чи якого немає. Плодоношення якраз таки припадає десь на п'яте-шосте червня, да, так уже масово. Далі він так само, як і альба, хвилями. Ягода хороша, солодка, велика, десь приблизно він має чотири хвилі плодоношення. Уже четверта хвиля, ягоди менше, але все одно вона крупна, вона хороша. По мальвіні вона квітне відразу ж після фейта. Квітне вона так само буйно, гарно, квітконоси високі, сховані. Плодоносить вона десь приблизно із кінця червня, десь так з числа двадцять п'ятого до п'ятого-шостого липня в середньому, десь два тижні.
Тобто виходить, що тебе десь кінець двадцять п'яте травня, грубо кажучи, і до середини липня можна їсти ягоду.
Десь приблизно так, в залежності від погодних умов. І...
Ну, це, це мова за Полісся. Якщо це південна зона, там буде швидше.
Да. Да. Ну і не варто забувати ще про реми, які є, Кабріло Мурано. Вони, звичайно, не плодоносять так, як Фейт, там Мальвіна, але все одно якась та ягода є.
Я думаю, ви все почули від людини, яка займається вже не один рік. Тобто всі старі сорти, так як і у мене, <laughs> в основному всі старі сорти. Тому що з ними просто. Вони невибагливі, з ними впорається майже новачок. Плюс на каналі там є куча плейлистів, інформації. Заходите, дивитеся, коли що обробляти. Ну, понятно, що це все мова йде за обробки сімейним садом, тому що, ну, по-перше, воно ефективне, недороге і, я б сказав би, у більшості випадків ця хімія дозволяє робити певні помилки. Тому що вона достатньо таки непогана, і якщо десь там навіть слабка доза, да, там, наприклад, то вона в більшості випадків може впоратися. Тобто там нічого важкого немає. Головне, щоб її правильно висадити в правильний час, тому що якщо в жару садити, то така собі історія на основну грядку.
А потім обов'язково нагнати добривами, так як я показую, це плейлист розсада полуниці, там все розповідаю, як от ми там з копаною працюємо, там принцип той самий буде. Ну і весняна кампанія обробок, підкормок, піджив, і на виході ви вже маєте гарну ягоду. І саме основне, малопроблемний сорт. Тому що я от скільки займаюся, я скажу, що сорт повинен, по-перше, бути солодким, по-друге, з ним повинно бути найменше головняка, ну і плюс-мінус він повинен бути трохи врожайним. Тому, друзі, якщо відео вам сподобалось, можете ставити лайк, ну і чекати наступні відео.